Північна Корея вирішила анулювати домовленості про ненапад та ядерне роззброєння Корейського півострова, підписані з Південною Кореєю. Окрім того, Пхеньян закрив КПП на кордоні з південним сусідом та перервав телефонний зв'язок із Сеулом. Лідер КНДР Кім Чен Ин відвідав фронтові військові частини і закликав солдатів бути готовими дати відсіч ворогу. Північна Корея також погрожує США превентивним ядерним ударом, якщо будь-яка країна нападе на її території. У Держдепартаменті США не здивовані цією погрозою.
One has to take what any government says seriously.
До заяв будь-якого уряду потрібно ставитися серйозно.
It's for that reason that I repeat here that we are fully capable of defending the United States.
Саме з цієї причини я повторюю, що ми цілком здатні захистити Сполучені Штати.
But I would also say that this kind of extreme rhetoric has not been unusual for this regime, unfortunately.
Але я також хотіла б зауважити, що цей вид екстремальної риторики, на жаль, не є незвичною для цього режиму, заявила представник Держдепартаменту США Вікторія Нуланд. До таких заходів КНДР вдалася у відповідь на нові санкції, що їх напередодні одностайно ухвалила Рада безпеки ООН з метою вповільнення ядерної програми Пхеньяна.